Там ззаді тебе снайпер, снайпер ззаді.
Де іменно?
Не бачу його в деревах, десь з моєї сторони, ну, ниже, поняв? Ниже в деревах. Чуть глибше в лісі.
Ну прям ззаді мене.
Ні, не ззаді, ну лівіше, вниз. Як об'яснить?
Все, я поняв.
По-другому. Там, де я сидів, тільки глибше в деревах.
Я поняв, все, все, тихо, тихо.
Воно йде. Щас.
Приблизно поясни від.
Попав. Упав, лежить в бункі. Він за деревом лежить, прикинь.
А де іменно?
За деревом далі.
Отут десь?
Я вроді вбив його. О, прям.
По мені хто стріляв ще?
Це біля тебе, ти пробіжав труп. Ти пробіг труп. Біжить до мене. Біжить до мене, тип. Убив. У мене патрони закончились. А!
А де труп?
Та ти пробіг його! Назад розвернись.
А, бачу, бачу, бачу.